Які продукти харчування можуть стати небезпечними для твого собаки або навіть вбити його? Про це ми дізнаємось в цьому відео. Всім привіт! Мене звуть Андрій Долженко, я професійний кінолог, і я зараз спробую допомогти тобі не вграти свого собаку, давши йому щось некорисне. Справа в тому, що собака – це не людина. А ми відносимось до собак дуже часто, наче вони наші діти. А дітей чим пригощають? Різними смаколиками, солодощами. І ці всі випадки можуть привести твого собаку в реанімацію або навіть на той світ. Тому тримай, будь ласка, топ-10 шкідливих продуктів, які в жодному разі не можна давати твоєму собаці. А поки ми не почали, підпишись, будь ласка, на канал, щоб не пропускати наступні відео. І так, перше, це шоколад. Те, що ми всі дуже обожнюємо, те, чим ми годуємо своїх дітей, може стати максимально небезпечним і навіть смертельним для твого собаки. Особливо чорний шоколад. Чим більше какао, тим небезпечніше для твого собаки. Я знаю одного мого клієнта, який в особливих випадках за дуже гарну поведінку нагороджував собаку шоколадними цукерками. І з його точки зору це було прикольно, але насправді це чиста отрута, яку він дає собаці. І хоча цукерка солодка, собака з радістю її з'їсть, але передозування какао може призвести до дуже-дуже неприємних випадків. Знаємо такі ситуації, коли на столі там стояв шоколадний торт, собака заліз, з'їв і поїхав в реанімацію. Або просто плитку шоколада. На щастя, в сучасності не весь шоколад настільки токсичний, тому що не весь шоколад натуральний і не весь шоколад містить таку кількість какао, щоб прям одразу вбити вашого собаку. Але розумійте і знайте, що какао і шоколад дуже небезпечні для ваших собачок. Виноград та родзинки. Реакція на ці продукти індивідуальна, але в деяких випадках родзинки та виноград можуть викликати почкову недостатність. Тому, якщо у вас кущі винограда і собака може ходити його пилососити, а я не один і не два рази бачив, як собачки збирають виноград прямо з кущів або пилососять з підлоги вже впавши виноград, ви знаєте, що він солоденький, собачці він дуже подобається, і собака може наїстись так сильно, що отримає почкову недостатність. Тому майте це на увазі, не кожному собаці, але якщо так співпаде, що реакція буде саме у твого собаки, це буде дуже неприємно.
Цибуля і чесник мають хімічні речовини, які вбивають красні кров'яні тільця в крові собаки, можуть викликати анемію, слабкість, блювання. Тому, якщо ти любиш, класична історія, шашлик. Ми замаринували шашличок, м'яско засмажили, а лучок, він же ж такий весь, весь пропитаний цим м'ясним соком, а викинули десь, не закопали в лісу, на пікніку, а собака взяв і з'їв. І може отримати анемію, може отримати отруєння. Тому ані часник, ані цибулю, будь ласка, не давайте собаці. Алкоголь дуже небезпечний, навіть декілька крапель. Викликає зниження цукру в крові, судоми, ураження печінки і мозку. Тому по приколу дати собаці випити вина або пива, або, не дай Боже, горілки – це не прикольно. Собака ваш може страждати, а навіть вмерти. І от цей міф, що чумку або деякі інші захворювання можна лікувати горілкою, це все, повірте, міф. Жодного відношення до правди немає. Якщо ваш пес вижив після того, як йому залили в горлянку горілки, то це не тому, що ви вилікували чумку, а це тому, що пощастило. Навіть здоровий пес, якщо йому залити горілку в шлунок, буде йому від цього дуже погано і він буде дуже страждати. А якщо хворій собаці залити горілку в шлунок, це не покращує стан хвороби, а погіршує набагато. Тому алкоголь ні в якій формі, ні в якої кількості собаці твоєму не можна. Авокадо. Тренд здорового харчування для людей. Але містить персин і призводить до блювання, діареї, розладу кишківника. Тому вам авокадо в салатику топ, собаці в жодному разі. Кістки варені трубчасті. Зварили холодця або бульйончик і думаємо, ну не пропадати ж добру, вона така жирна, така смачна, і собака так сильно її хоче. Але якщо ви не полінуєтесь, залізете в інтернет і подивитесь, скільки собак помирає від затору шлунка, або розриву кишківника, або стравоходу, ви злякаєтесь. І коли ви зрозумієте, як вашому собаці щастило весь цей час, і що в будь-яку мить собака може забити кишківник, порізати уламком від цієї кістки стравоход, або шлунок, або запор такий сильний може бути, що непрохідність буде страшна, і щоб ваш собака вижив, треба буде робити операцію.
Кістки собаці давати не треба. Якщо ви навіть будете сперечати зараз зі мною, що ну всі ж давали, все життя давали, це міф, тому що нема чим було собак годувати, якісні продукти їли люди, а те, що неякісне, віддавали собаці. І собака з голодухи трощить і жере, але ж воно ще й смачне. Але якщо ви навіть подивитесь в дику природу, коли вовки або лисиці, шакали, койоти полюють на якусь здобич, скелет залишається. Тобто хижаки з'їдають кишки, м'ясо, але скелет тварини залишається, і їсти кістки буде тільки тварина, якій їсти більше нема чого. Це дуже небезпечно, тому в жодному разі ніякої користі від кісток нема. Не давайте собаці кістки, особливо варені і трубчасті. Ксиліт – штучний підсолоджувач в жуйці, інколи в деяких водичках, випічці. Снижає цукор в крові, анемія, слабкість, блювання, діарея. Тому всі ці штучні штуки, солодка водичка, випічка якась, якесь все смачненьке, таке хімічне, що є в ларьочках, теж давати собаці твоєму не треба, повір. Смажене та жирне м'ясо. Повертаємось до тієї самої ситуації з шашликом. Залишилось, собачку пригощаємо. Може нагружати дуже сильно підшлункову, визивати панкреатит, блювання, діарею і так далі. Смажене, жирне собачці не даємо. Молочні продукти в великій кількості. Пам'ятаємо, що доросла тварина може не засвоювати лактозу з молока. Кисломолочні продукти – це зовсім інша історія. Кисломолочні продукти можна. Нежирний творожок, можливо, нежирна сметана, але свіже молоко в великій кількості може викликати дуже сильну срачку у вашого собаки, і ви цьому не зрадієте. Сіль та солоні продукти. Надлишок натрію викликає зневоднення та судоми. Якщо тобі хочеться чогось чіпсину або там солені горішки, і собака твій теж з радістю це зжере, але ти, будь ласка, розумій, що це не корисно і ніякої користі твоєму собаці не дасть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви дізналися нового, чи почули ви власні помилки, а ще розкажіть, чим харчується ваш пес. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились до кінця. Всім добра!